Вітаю! вісімнадцяте жовтня на календарі, в студії Вадим Ярошенко, і це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. вісімнадцять пропущених. СБУ дронами атакувала військовий табір біля аеродрому Халіно в Курській області. Зустріч із Нетаньяху. Байден прибув до Ізраїлю. Залягти на дно не вдалося. СБУ затримала зрадника, який працював на кремлівського воєнкора Татарського. вісімнадцять пропущених. СБУ дронами атакувала військовий табір біля аеродрому Халіно в Курській області. ЗМІ повідомляють, що там перебували до трьох тисяч російських військових та близько вісімдесяти одиниць техніки окупанта. Точна кількість втрат вточнюється. На Дніпропетровщині в Обухівці російська ракета вбила людину. Четверо отримали поранення. Трьох з постраждалих шпиталізували в стані середньої тяжкості. Жодного військового об'єкта поблизу прильоту у населеному пункті немає. Ексклюзивно новинам Лайв розповів заступник голови Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов. Каже, в селі повністю знищений один приватний будинок і господарська споруда. Також від обстрілу пошкоджені двадцять одна домівка.
Важкий ранок на Дніпропетровщині. Дійсно, як ви бачите, Обухівка, Дніпровський район, приліт в частний сектор, е, ймовірна балістична ракета. Е, Наразі, на жаль, маємо одну загиблу людину, це дівчина тридцять один рік, е, четверо постраждалих, троє з них знаходяться в лікарні.
Сили. Сили, коли я там, коли мати носила, кажете. Сейчас сил немає. Сейчас только отчаяние, боль и горе. Вот и все.
СБУ затримала на Дніпропетровщині зрадника, який працював на кремлівського воєнкора Татарського. Олександр Бобров, житель одного з міст поблизу Дніпра. Татарський дистанційно завербував його восени дві тисячі двадцять другого і дав завдання збирати дані про переміщення сил оборони у напрямках Східного та Південного фронтів. Бобров об'їжджав околиці Дніпра та фіксував маршрути руху підрозділів зе ес у, а потім надсилав пропагандисту. Татарський вже передавав воєнній розвідці Російської Федерації. Коли ж блогер помер, агент намагався залягти на дно і пересидіти. Втім, СБУ знайшла і затримала зрадника. Йому загрожує довічне ув'язнення. Справу екс-президента «Мотор Січ» Богуслаєва передали до суду. СБУ арештувала його активи на понад дванадцять мільярдів гривень. Зокрема, арешт наклали на кошти, нерухомість та корпоративні права Богуслаєва та його поплічників. Також арештували незаконно здобуте майно підозрюваних, яке ті оформили на своїх родичів за кордоном. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Святошинський райсуд Києва визнав бійців «Беркута» винуватими у розстрілах на Майдані, але нікого не посадив.
Суддя Сергій Дячук оголосив вирок суду присяжних. Згідно з ним, бійці Київської роти «Беркуту» Сергій Зінченко, Павло Аброськін і Олег Янишевський визнані винуватими у вбивстві людей. Перші двоє отримали по п'ятнадцять років ув'язнення, а Янішевський – довічне. Однак ці троє беркутівців були звільнені з-під варти в грудні дев'ятнадцятого року в рамках обміну полоненими з Росією. Двоє інших беркутівців, які залишалися в Україні, а саме Сергій Тамтура і Олександр Марніченко, згодом були виправдані судом. З Авдіївки евакуювали тринадцять мешканців. За даними Де Ес Ен Ес, у місті досі лишаються цивільні, які ще не наважилися покинути рідні домівки. Щодня армія Росії знищує Авдіївку, обстрілюючи мирних громадян з артилерії та активно використовуючи авіацію. Наші рятувальники, попри загрозу для власного життя, допомагають населенню під час евакуації. У відомстві закликали громадян евакуюватися з-під обстрілів. Нові переговори щодо формули миру Зеленського можуть відбутися на Мальті. За даними «Української правди», Україна та країни-партнери погодили наступні переговори на рівні безпекових радників лідерів держав. Основна мета – остаточне схвалення запропонованої президентом Володимиром Зеленським формули миру. Наразі тривають переговори щодо точного списку учасників. Це буде третя зустріч такого формату. Байден прибув із візитом до Ізраїлю. Мета – продемонструвати непохитну американську підтримку у війні з Хамас, заявили у Білому домі. На зустрічі з Нетаньяху лідер США підтримав версію Ізраїлю, що удару по лікарні в секторі Гази завдав не Цахал. Водночас свій візит до Йорданії Байден скасував. Сьогодні в Києві мало відбутися чергове судове засідання у справі Коломойського, однак цього не сталося. Скасували засідання через лікарняний судді. За даними Новини лайв, адвокат подав заяву щодо призначення іншого. Захисники Коломойського кажуть, що суд відбудеться наступного тижня, однак нічого нового там не відбудеться. Мовляв, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою бізнесмену продовжать. Вкрав навіть форму. У Києві чоловік штурмом взяв перукарню. Він зламав вхідні двері, дістався приміщення та виніс звідти вісім з половиною тисяч гривень. Прихопив із собою навіть спецодяг працівників. Втекти злочинцю завадили охоронці, які приїхали на спрацювання сигналізації. Чоловіка вже передали правоохоронцям. тридцятидев'ятирічному загрожує до восьми років позбавлення волі. Путіна поклали у гроб або китайський привіт диктатору. Очільник Кремля нині у Пекіні. Там провів двосторонні зустрічі та переговори із Сі. Під час промови Путіна поставили за оригінальну тумбу, прикрашену квітами. Виглядало це, наче той мовить з труни. Немов живий, пишуть користувачі. Також у мережі показали, як виглядав стіл на високих прийомах у ка ен ер.
Пишний банкет накрили на честь форуму «Один пояс, один шлях» у Пекіні. Стіл зібрали у вигляді шовкового шляху сотнями різноманітних страв. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!